В свої 22 роки Євгеній Кошелєв зустрічає гостей на персональній виставці, де представлено його роботи в абстрактному експресіонізмі. Це рух в мистецтві, що акцентує увагу на процесі живопису, властивостях самого процесу малювання і взаємодії художника, фарби і полотна. Про жанр своєї виставки з гумором говорить: це як слухати електронну музику, сенсу ніби й немає, а танцювати хочеться.
І для мене цей жанр більш до душі, бо в цьому жанрі я можу показати себе як художник. Надихався я Олегом Тістолом, Жаном Мішелем Баскія та Олександром Ройтбурдом. Також надихаюсь музикою 50-х, 60-х, отаке.
Євгеній малює не тільки абстрактні образи, а й відомих особистостей. Серед його картин є і портрет Тараса Шевченка, але зовсім не такий, до якого ми звикли. Художник каже, що надихнувся фотографією поета і вирішив показати його по-новому.
Шевченка я хотів його інтерпретувати в сучасному стилі, дати йому таку сучасність. Багато художників в великих пошуках, так само і я в пошуках себе як художника шукаю композицію, колір, змістовність.
Картини Євгена знаходять своїх поціновувачів. Деякі вже купили, кілька робіт поїхали до Києва, одна оселилася у Львові. Євгеній Кошелєв – випускник Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя, нині студент Полтавської політехніки. Уже на початку навчання він вирізнявся нестандартним мисленням, сміливістю у творчості й бажанням експериментувати. Його колишня викладачка добре пам'ятає, як усе починалося.
Навчався 4 роки, навчався дуже гарно, був дуже, я вам скажу, дуже творчим студентом. Ви знаєте, в мене є в пам'яті одна робота по композиції, колись приходить і каже: "Наталя Володимирівна, а я не хочу так, як усі гуашю рисувати, каже, я хочу попробувати ще щось".
Себя там не сильно дорогое удовольствие, но очень интересно.
Кажу: "Ну давай попробуємо". І він каже: "А можна я там печворк, ще що-небудь там, змішані техніки?" І ви знаєте, є студенти, які бояться відійти від чогось. А Жені кажу: "Так, Жень, давай, значить, оце, оце, оце". Тобто він може заходити за рамки. І це дуже класно, тому що зараз в сучасному світі, ви знаєте, інколи щось може надоїсти, щось вже, знаєте, вже проїлося, як кажуть. Да? То тут це людина, яка, знаєте, ага, іде, <laughs> знаєте, в ногу з часом, <laughs> однозначно, не боїться пробувати. Да? Тобто, дивіться, от він вже на сьогодні має не одну виставку, це по-перше, да? Це при тому, що він ще поки що студент Полтавської політехніки.
Виставка триватиме місяць, тож кожен охочий зможе прийти до краєзнавчого музею і подивитися роботи художника.